Усім добрий вечір з сонячної Болгарії. З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І я з коротеньким візитом знаходжуся саме в цій сонячній країні. І, звичайно, вам покажу про історичні пам'ятки, а також покажу деякі готелі в наступних відео. Сьогоднішній вечір я вирішила приїхати в півострів Несебр, який знаходиться за моєю спиною. А доїхала я дуже просто. З курортного міста Сонячний берег курсують ось такі ось паровозики, ось вони за моєю спиною, з інтервалом що 15 хвилин. Коштує проїзд 6 левів. Обов'язково потрібно розраховуватися місцевою валютою, болгарською одиницею, болгарський лев. Не проходять карточки, не проходять євро, не проходять злоти, не проходять долари і так далі. Тільки національна валюта. Тому приготуйте собі мінімально хоча б 12 лев, щоб ви мали у дві сторони. Приїхати до Несебру і приїхати з Несебру. Я в Несебрі вже була два рази, але це було вдень. А вночі перший раз. Я думаю, що вночі Несебр ще гарніший, як вдень, оскільки все світиться, підсвічується. А людей, подивіться, як багато людей. Мені це нагадує в Парижі Ейфелеву вежу. Ейфелева вежа нагадує, знаєте, прям таке якесь паломничество. Дуже багато людей. Не знаю, як вдень в курортний сезон, а вночі дуже, дуже багато. Ось, дивіться, це все люди йдуть на Несебру. І що, як ви думаєте, чого вони сюди ходять? Значить, це вартує того. Ідемо, будемо дивитися.
На під'їзді до старого міста Несебр, яке знаходиться на півострові, по дорозі ви побачите дуже багато розваг: лунапарки, сувеніри, все світиться, музика грає і приваблює туристів. Проїжджаєте дорогу, яка сполучає материк і острів, і ви побачите нижній ярус праворуч з променадом і ресторанами, і вхід в сам старе місто Несебр. Острів занесений до світової спадщини ЮНЕСКО, оберігається законом, і ось пам'ятна плита. Але сам острів невеличкий, має всього 300 на 800 метрів, і його за годинку можна вільно пройти.
Тут є багато вуличок і є будинки, в яких до сих пір проживають місцеві жителі. Але в основному на перших поверхах це або ресторани, або сувенірні крамнички, або магазинчики, або якісь мистецькі майстерні. Тобто кожен використовує і займається своєю роботою.
Також тут є багато зелених насаджень. Зараз я вам покажу, острів досить зелений. Також тут відбувається дуже багато фестивалів, особливо танцювальних, хореографічних, вокальних і так далі. Приїздять зі всього світу для того, щоб побувати в Несебрі, щоб виступити в Несебрі. Тут є спеціальні площадки, сцени і так далі. Ну і дивіться за моєю спиною купа магазинів, кафе і так далі. Ідемо далі. Так, знижки було 39, стало 29. Те, що завжди, щоб хоч би ніхто не залишився без купальника і шляпи.
Екскурсії і паркур.
Так, що тут у нас? Туалет. Так, попкорн, морозиво. Так, тут сидять просто відпочиваючі. Так, ми зараз зайдемо однією стороною, а вийдемо другою. Також є обмін валюти, так що не переживайте. До речі, і курс дуже добрий, 1,96. Бо в деяких готелях 1,9. Тобто ви даєте 10 євро, вам дають 19 лев, а тут вам дадуть 19 лев і 60 стоків. Так непривично, всі посміхаються. У нас якісь такі всі нахмурені, дивіться, окуляри, які хочете, 15 лев, це 7,5 євро. Бачите, тут також є середнє училище, перший, четвертий клас. Тобто є своя інфраструктура для місцевих жителів. Ну, а туристів, дай Боже. Ну і тут, бачите, на других поверхах живуть місцеві жителі, а на перших поверхах комерція. Крім того, що можна придбати купальники, в Несебрі можна придбати шубки. Хлібну зараз фреш. Дуже-дуже хочу. Запитаю, чи можна карткою розрахуватися. А карт можна, да?
Можна?
Ага, окей. Orange.
Ага.
6 лев, 3 євро 120 гривень. Нормальна ціна. Є така гарна кафешка. Фрукти свіжесенькі. Всі, які хочете, не хочете. Згадую, як я в Сицилії теж брала апельсиновий фреш. Теж щось 2 євро коштує. Угу, дякую. Ці кафе в Несебрі виглядають приблизно ось так. Тераса з виглядом на море.
Тут ще одна така палуба, кораблики, вазончики. Все культурно, гарненько, білі скатертинки. Це будинок триповерховий, вже так відреставрований, сучасно гарно виглядає, але дизайн зберігають. Такий болгарський, старовинний. Тобто два поверхи, балкон на таких упорах, що надає гарного такого дизайну. Ще багато, бачу, срібла продають. Так, художники малюють портрети, діти комерціюють, продають ракушки.
Аз имам 160 и нещо.
Бізнесмени.
Аз имам 119. Не знам.
<laughs> Бізнес, да? Бізнес? Молодець. Також тут є готель Святий Стефан. Теж в такому стилі. Вказівники, бачите, вулиця Рибарська і так далі. Тут дуже цікава архітектура, але храми, але все в такому, знаєте, напівзруйнованому стані. Але цікава дуже кладка цегли. Збереглася до сих пір. Всі пам'ятки підписані, про них розповідається.
Приятели, и честит празник! Нас на гости, седе два дни, седе три дни, седеше недела.
Саме на цій сцені відбуваються різні конкурси, фестивалі. Так, тут у нас є туалет, вказівник через сувенірний ринок. Так, і тут у нас вихід до моря. Також є проточна водичка, можна попити. Так, тут такі лодки, оскільки це такий рибацький острів був. Промисел людей, які проживали на цьому острові, це була риболовля. А зараз сувеніри. <laughs> Ні, жартую, тут також ловлять рибу. Бачите? Сучасні катери з історичними лодками, зберегли історію. Стоять, красуються на березі. Кораблі також більші, яхта велика. І дивіться, який гарний будиночок. Ось такі болгарські традиційні національні будиночки. Вікна розвернуті до моря.
А зараз тут ресторан. Хочу ще вам показати одну болгарську національну традицію. Якщо померла людина, то на таких людних місцях в центрі селища вивішують фотографію, а також пишуть, яку дату, в якій годині померла людина, чим вона займалася, і так, щоб все селище знало, всі родичі один одному переказували і могли провести в останню путь. Також такі таблички вивішують на заборі або на вході в будинок, для того, щоб теж всі, хто проходять, сусіди, бачили, що людина померла, і могли віддати їй честь і помолитися за її упокій. Як красиво. Так, ну що, я піду в радість туриста. Заодно і вам дізнаюся, скільки коштує така радість. Коштує сходити в туалет 2 лева. І вам потрібно мати обов'язково національну валюту – леви. Тому що ні євро вони не хочуть, картка теж не ходить. Я не знаю, чи це якась заборона державою, що брали тільки національну валюту. Я не знаю, в чому причина, бо в Туреччині би вже брали і долари, і євро, <laughs> і турики свої, і все на світі. Так само в Єгипті, так само в нас в Україні. А тут ні, 2 лева і чек не вибивають, але іншої валюти не беруть. Напроти готелю Святий Стефан є музей. Зараз він, звичайно, вночі закритий. З 9 до 13, з 14 до 18 всього-навсього працює. І це музей пам'ятка культури Святого Стефана. Чудотворна ікона, дуже цікава архітектура. Бачите, яка гарна. Хто цікавиться історією, кому подобаються пам'ятки архітектури, то потрібно сюди приходити. Хочу сказати, я приїхала сама і зараз тут гуляю сама. І наскільки почуваєшся себе безпечно, тобто ніякого, знаєте, навіть натяку, остраху на те, що хтось на тебе не так подивився, чи заліз в кишеню, чи щось хоче поцупити. Такого приблизно немає. Дуже спокійна, безпечна країна. Поліції не бачила, лише тільки що 3 стояло біля амфітеатру. Все нормально, все безпечно, все добре. Покажу вам, які красоти за мною. Бачите, ці будиночки? Дуже класно. Такі гарні вазончики на балконі.
А тут вуличка. Острів дуже маленький, я ще раз повторюся, 300 на 800. За пару годин можна весь обійти. Супермаркет також є. Тут ще така площа досить велика. Так як в кожному старовинному місті, знаєте, має бути площа для торгу, площа ринок. Тут все щось схоже. Готель Понтіка. І тут є теж площа з старовинною церквою. Дуже гарно. Дуже дбайливо висаджені квіти, багато квітів. Церква огороджена, охороняється ЮНЕСКО, тому що має унікальну кладку. Ось такий гарний ресторан, готель. Все в такому стилі Несебру. Пошта є для місцевого населення, термінали. Мені цікаво, чи тут працює цей телефонний апарат і чого він тут висить. І що? Все глухо, але висить. Вперто висить. Я вже й забула, що в Болгарії дуже якісне взуття шкіряне власного виробництва. Дивіться, чоловіче, жінки, їдьте на море, купуйте чоловікові взуття і буде щасливий. Дуже гарно, насправді. Дитячий майданчик такий в парковій зоні. Дитячі іграшки м'які, магазини золота і срібла. Так, а тут мені нагадало Грецію. Такі ресторанчики атмосферні, дуже гарні. З виглядом на море, на сонячний берег. Це ціла вулиця така гарна. Є у нас. Італійський мікс салат 14,80. Це виходить 7 євро. Досить нормальні ціни. Так, мідії 15. Ну, ціни абсолютно нормальні. Сьомга 32.
Кальмари 19. Нормально. Дуже нормально.
Рекомендація від мене: приїздіть на острів приблизно о 19 годині, для того, щоб ви його побачили при денному світлі, при сонечку, поблукали вуличками, все для себе побачили і залишайтеся аж до того, як починають вмикати вогні. Нагадую вам, що паровозики ходять до 24 години, але вам потрібно буде зробити пересадку. Тому десь о 22 годині вже виїжджайте від острова, для того, щоб в місті біля готелю «Імперіал» ви могли пересісти в свій паровозик, який везе до центру і до кінця курорту Сонячний берег. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи були на острові, чи ні, сподобалось чи ні.
Все, я в паровозик і додому.